Здравствуйте, малята! Сьогодні ми всі разом їдемо до великого магазину і там проведемо новий урок азбуки грошей.
Тітонько сова, я наскладав чимало грошей і навіть самостійно трохи заробив. Тож тепер хочу і можу купити велосипед.
Це дуже добре. Поки ми в дорозі, я всім розповім про те, що таке потреби та можливості. Потреби – це те, що нам необхідно, те, що нам дуже хочеться мати. Наприклад, у неслухи, крім потреби в їжі, солодкому сні, одязі та підручниках, є ще мрія купити велосипед.
Так і є.
Потреби людини залежать від віку. Наприклад, ваш тато вже не грається з іграшками, а дідусь не ходить на танці. Залежать потреби і від пори року. Наприклад, влітку ніхто не одягатиме шубу, а взимку панамку від сонця. Потреби з'являються і зникають, поки людина росте, стає багатшою чи біднішою. Так уже ми влаштовані, що як тільки купимо одне, одразу хочеться щось інше, потім ще, ще. Але мати все, що забажаєш, неможливо.
Навіть найбагатшій людині у світі.
У таких людей, звичайно ж, можливостей більше, ніж у решти. Але існує правило: спочатку купуй те, що тобі дуже потрібне, і без чого ніяк не обійтися, а тільки потім усе інше.
От виросту багатим, і в мене буде можливість купити геть усе, що захочу. І потреб у мене теж буде дуже багато.
Час іти за покупками.
Так, якщо я куплю цю іграшку, то мені не вистачить грошей на велосипед.
Правильно.
А ця іграшка дешевша, мені б на неї вистачило.
Що ж, сам приймай рішення. Ти вже знаєш, чому одні товари дорожчі, а інші дешевші. І про те, як правильно витрачати кишенькові гроші, теж знаєш.
Звісно, я все пам'ятаю. Найважливіше – велосипед.
А ви, малята, теж, коли ви приходите у магазин самі чи з батьками, намагаєтесь самостійно вибрати покупки так, щоб кишенькових грошей вистачило розрахуватися на касі. Підрахуйте уважно, скільки все разом коштуватиме і скільки касир повинен видати вам здачі. І, звичайно ж, поводьтеся пристойно, адже за зіпсований товар доведеться заплатити.
Власні кишенькові гроші.
Касир підрахує загальну вартість ваших товарів і видасть вам чек. Неслухо! Вітаю з покупкою!
Дякую, тітонько. Тепер у мене є велосипед. І я його купив за власні гроші.
Молодець!
А чому цій сім'ї продали товари без грошей?
Просто їм зручніше розплачуватися спеціальною карткою. На наших наступних уроках я обов'язково розповім про це й тобі, і малятам. Поки ми чекаємо на наших бешкетників, давай уявимо собі стародавні часи, коли таких магазинів ще не було.
Тепер я зрозумів, як чудово накопичити грошей, трохи підзаробити і купити собі необхідну річ.
Дуже добре. Наостанок побажаємо всім успіхів у навчанні, міцного здоров'я і здійснення всіх бажань.